Латинський синонім для цієї сентиментальної фрази Карпедієм. Хто знає, що це означає? Карпедієм. Ловидень. Ловидень. Троянди пелюстки зривай, поки вони в цвітінні. Чому письменник написав саме цю фразу? Тому що поспішав. Ні. дзинь! Але дякую, що граєте. Тому що ми пожива для черв'яків. Тому що колись кожен з вашого класу вірити ви в це чи ні, перестане дихати, помре і захолоне? Вони від вас не сильно відрізняються. Такі самі стрижки, таке саме буяння гормонів так само почуваються непереможними. Весь світ для них як устриця. Вони вірять, що їх попереду чекають велике звершення, як і багато хто з вас. Очі сповнені надії, як і у вас. Та хіба вони скористалися своїм потенціалом хоча б на йоту? Адже, джентльмени, ці хлопці вже удобрюють нарциси.